Всім привіт! І це IronRabbit. І ми граємо в War Thunder на телефоні. Скажете, що? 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 Це неможливо. А можливо все. Тут є компанії авіація та танки і кораблі. І тут є. вс- Ну, я не дивився, скільки тут мов, але точно знаю, що і тут їх приятно. І тут, ого, я, звісно, давно не заходив сюди в War Thunder Mobile. І називається ця гра, щоб скачати, War Thunder Mobile. Ну, м, е, і сразу попереджаю, вибирайте те, немцев. Бо у немцев сама, ну, в технике. Сейчас э, посмотрим. Почекайте. Тут у нас є багато чого. Є літаки, ла, вилучити. Є багато чого. Навіть. О, добавили нову т- техніку, чи що це? Чи ні? У нас танки. Вибирайте лучше всього. О, німців. От зараз вам покажу чому. Тут у нас є пробиття сто тридцять вісім. Друге п'ятдесят два, конечно же. А дальше пробиття сто вісім. А США пробиття сто чотири, пробиття дев'яносто один. А, Ну, ошибся. США вибирайте лучше всього. США. І ми зараз будемо грати на Т сорок чотири. СССРський танк. І тут показ, типа, які тут танки. Це преміум та- танки, але їх можна отримати за орли. Це типа золото, а це леви. Типа серебро. Тут є е, жетони, які можуть е, попробувати, ну, і ще раз на танки з'їздити. Також є, ну, зараз все детально розкажемо в бою. І це буде. О, стоп, да ну, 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 ну. Офигеть. Ребят, добавили новий танк. Зараз завантажимо це пару хвилин. Я поки розкажу. Ця гра прикольна, реалістична і, м, і багато обнов. Але там танки, кораблі, авіація і. <coughs> Упсі. Ну тут у нас е, це у нас ки- китайські танки Z Z дев'яносто шість А, Z L T одинадцять. Теж прикольний. Але тут пробиття набагато важче. Тільки оцей. Такий собі з пробиттям і цей. Ну, це вже більш стандарт.
Що тут може входити? Тут зараз і також багато чого. І зараз в бою все наглядно покажу вам і розповім. Тут треба пробити, е, там може бути, типа, екіпаж весь в мінус уйшов, ремонт, е, димова завіса і ще багато чого. Можна взорвати боєукладкою, обездвижить противника. О, тут якраз захоплення номер три. Америка. Коли там одна точка, це саме імбі, імбове. Беремо танчик Т сорок чотири. Він, ну, не такий же прям швидкий, але достатньо міцний. Тут можна подивитися, що в ньому всередині. І у нас тут, ну, боєукладки нормально так взяли. Фух. І це тільки вчора я встановив а, YouTube канал. І може же я мрію про мільйон підписчиків. Зараз у нас. Ой, блін. Ну, ой, що це було? Противник, сейчас. Ребята, смотрите, на. Ой, я сейчас умру. Ребята, э, тут багато чого есть, но от этого танка лучше всего бояться. Пофиг его проб'є. Ну, да, тут вогонь дуже реалістичний. Також пробиття реалістичне. Типа екіпажа все нету. Берем Т сорок чотири сто, тут же другий і чуть поважче. І, але бистрий. Дуже би-, ну, не такий прям, щоб флеш був, але все одно бистрий. Я поки ноль, ноль вражеських танків поки нікого не вбив, але це поки начало. Начнется рай. Захватывают нашу точку. Ой-ой-ой, прилет. Все, захватывают нашу точку А. Идем воевать. Ау, та блин. Зараз. Тут у мене... А що случилось? Що сталося? Е... Щось сталося, но не знаю, що сталося. А що? Тут? А, тут, типу, пошкоджено це. Ну, зараз буде... Блін, оце потяг мішає дуже сильно. Нет. Потяг. Будь ласка. Окей. Ой, я ще... Ой, зря. На. О, ну хоча б йому оце розвертів дуло. Тут зараз лучше починка. Коли зеленим світиться, значить ви можете пробити. Раз. Все. Перший кіл є. Но ми проіграємо.
Е, дивіться, тут дуже реалістично. Тільки мінус в тому, що я зараз тут умру. На, перший, другий. Е, який це? Ой, Маус? Да ну. А, ні. Ладно, проїх. Ой, блин, сейчас мне жопа будет. На, давай, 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 давай. Есть. Э, третий, третий, есть. Все. Я тут. Ой, блин, что я выкукаю. Ну, короче, лучше сейчас как никогда обратиться каким-то об... образом. Ну, а стоп. А де мої всі? Эти друзья, алло. О. А, оно. Ну, тільки один? Ви здіваєтесь? І зараз будемо збивати. ППО, ППО. Воно летить, летить. Ра-та-та-та-та-та-та. Все, збиття. Ау. А я все. Бувайте, друзья мої улюблені. Пока. Пим-пим. Все. При... На моє мнение, ця гра крута. Але тут е, мінус в тому, що я не знаю, в чому тут мінус, але все одно прикольна гра. Нравится. І ще раз, ще раз повторю, игра називається War Thunder, Mo... War Thunder Mobile. Тут е, аж наче двадцять з чимось рівней. Сейчас посмотрим. Рівнів тут аж дев'ятнадцять, ну двадцять, бо тут ще ця техніка китайська. Шинян, шинян. Опа. І тут такий танчик. Офигеть, это дуру. Нормас такий. Но цей глазастый. Офигеть, сто, сто миллиметров пробивает, офигеть. Это имбище просто. Ви хоч знаєте, що він може? Ну добре, зараз тут заберемо. І. А, тут нічого немає. Ну, ем, ця гра мені подобається. Я буду е, знімати Brawl Stars, War Thunder. Може, ну, не буду спойлерити, лучше промовчу. Тут є і м, Стоп, сейчас вспомню, як називається. Я ж забув, бо я давно не грав. Це War Thunder. І зараз виберемо мій, мого любимчика. Вот это. І знаєте почему? Але не цей мій прям любимчик. Мій зараз покажу, хто цей за танк. Що це за танк? Це Ша. Ну, це старі, стара техніка, але авіація в техніці теж є. І за определенное количество очок тобі можуть дати або бомбардиром побути, чи просто бути, ну. О, тут панування. Просто треба дві точки захватити і все. Тут у нас вибираємо мою любиму техніку. Це у нас і на це буду їхати, бо це саме краще, мені кажеться. Це у нас там. Ну, поїхали. Саме більше ще поїхали на А точку, а саме найменше це наче на Б чи на С. Ну, дві точки. О, як погнав. О, кстати, це теж у нас наш танк. Просто другий. Сейчас, да, це наш. Точно такий же самий. Та чо ти боїшся? О, а, да, мені бояться надо. Но я ж не какой-то трус. России. Ой, куда я сейчас стрельну? Пиу. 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 Ай. А все. Можно... С... Ну да. Блин, зачем я это сделал? Ребят, вибачте, но я не показав всі ці плюси в цій техніці. Але вона дуже крута, дуже. Е, і вона, ну, ну, мені нравится така техніка. Бо я такий, тут ракети є. Ракет аж шістдесят штучок. Вони, ну, не пробивають прям такі серйозні танк техніку, але можуть пробити хоча б просто от рассмотр. Да почему? Не порть мне видео. Да, да что это такое? Надо было ракетами або не наводити. Капец. Ну, ну ладно, давай дуб... дублер один использую. Все равно. Ого. Вот, тут є і літаки.
Блін, ми, походу, втратили контроль над точкою. Це самий важкий танк в цьому е, ряді. Ну, але, ну, по броні. Крысу. І там? Ща, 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 все исправим. Да хватит ему по лобешнику бить. Ай. Ой. От, от що я говорив про вогонь. Вогонь дуже красивий. Бабах, бабах. Ой, а я все, пока. Класс. Почему саме наводчика, а не хотя бы водителя? Почему-то. Класс. Друзья, спасибо. Просто спасибо. КВ один мене пробив. Просто. Почему саме наводчик? Почему? Ну пересядьте быстрей. Надо вам брать щипці і перелажувати цей труп? Чи що? Чи що там у вас? Що там такого? Висунувся. Сьоме місце. Отлично. Ну, гра прикольна, просто надо навчитися грати. Ну, я вже тільки зараз зайшов, а давно не заходив, так що в мене чуть упав рівень. Тут у нас нічого. Я зараз на рівні дев'ятому. Рівень дев'ятий, але мені не вистачає. Так що в мене, ну, теж нормальна техніка. Але саме на мій вид, оце, звісно, вообще, що це за штука? Оце теж такий нормас, але цей, ну, такий. Все, всім покеда і до свидания. І підписуйтесь на канал. Пока!